Ми з Солею їдемо в Гданськ. Happy?
На море.
На море. На денек почилить.
Жалко, що не на море купатися.
Ми вже в потязі, але ми з Солею сидимо не разом. Ми вчора дуже пізно брали білети. Добре, що взагалі не вночі, бо їх би тоді точно не було. І я надіюсь, коли будуть люди підсідати, де хтось хороший і зможе сісти на Соліне місце, щоб ми були разом, бо їхати 5 годин. Це вже не в Варшавку за годину. Ну, але нічого. О. То я собі думаю, що ми приїдемо в 2, і у нас заселення з другої. Ми якраз ідеальненько залишимо чемодан і, напевно, підемо десь їсти. І далі ви вже побачите. Будемо трошки ще їхати далі, ближче до моря. Гулять.
І на спать, лягать спать.
У нас чуть-чуть помінялись плани. Ми йдемо зараз все-таки їсти, а тоді заселятись. Ми капець проголодались.
Пирожковні.
Пирожковні. Ми держимося курсу прямо. І я кажу: "Солі, дивись, яка там велика черга. Представ, це туди, куди нам треба". А вона каже: "Да, це туди". Ми прийшли в грузинську пекарню. Почекали трошки чергу. І сидимо тут якраз при дверях. Ждемо.
Bardzo.
Dziękujemy. Dziękuję. Клас.
Обід реальної жінки. Така. Сюда. Это капец вкусно. Владулік отак поїли і тепер ще трошки розрухатись треба. Ой, чай.
Клас. Ать.
Отак.
Який поверх?
Це. Ой, не знаю. Ні, октопус це наш.
Хо-хо-хо. А де гроші платить?
Чекай, наша третя та?
Да. Так, фу. Так, фу. Фу. А, блин, вообще хороший. Ну, Просто выглядит, конечно, ужасно.
Да, хороший.
Ладно.
Такий коротенький обзорчик. Коротенький румтурчик. Всі вже приїхали, у нас вже закінчився условний час очікування. Ми ж вообще. Так. Ми на місці.
На Сопацькому.
Каже, такі закопаники.
Сердечко Сапфот. Да. А який сміхотунчик, ні? І Владулік сміхотунчик. Така милашка.
Чуть-чуть. Джуджу.
Вау. А ну капте, а ну капте.
Итак, на дегустацию.
Трошки розломаний, конечно.
Ну, страшно.
Ну, блин, я думаю, кстати, гумно, <laughs> если честно.
Але фісташка.
Да.
Вообще нема фісташки.
Фу, бро, купила, короче, це 10 гривень коштує. Я думала, що якийсь, типу, прям реально вкусно, вкусно.
Типу казала, дубайський шоколад в коробці.
Ну, даже, типу, вообще навіть присмаку немає ніякого,
Да, вообще нема ніякої. Ладно, але, кстати, не прям погано.
Ні, але
Вообще, але типу не фісташкова, да.
Фісташкова.
Согласна. Але ми щось з'їлись не по погоді.
Так.
Соломія роздіта, ну вже точніше вдіта трохи.
Вдіта,
Вже вдіта, я футбол тут. Шутка, шутка. Так, да. Ой, Крещанський. А, у нас теж пробіжка, сорі. Це привіт.
They come and go. You already know that good times are the same kind of show. They come and they go.
Следующая остановка Солі жде гофрик. Нам дуже холодно.
Соля буде кушати, Соля буде хеппі.
Ура! О, давай. Кусь.
Йдемо на. Ой, а куди це ми прийшли, Соломія?
А що воно підходить, да?
Я надіюсь, що то. Ми взяли якісь не ті білети, зайшли в поїзд, вирішили перепитати.
Ну що, вискочило, блін.
Там ми перепитали в якийсь там був чоловік, чи ми можемо по цих білетах доїхати на Gdansk Główny. Він сказав: "Ні-ні-ні-ні". І якраз Солі вискакує, і я встигаю, вона починає пікати дуже сильно. То добре, що ми якраз встигли вилізти ще.
Ми встигли на цьому не.
Бо тут якийсь такий один перевізник працює. І потім ми запитали, що в якоїсь пари, і вони теж сказали, що це тільки один перевізник, і вони їздять півгодини, кожних півгодини. Тому чекаємо зараз ще нам 15 хвилин десь ждати до нашого потягу. Надіюсь, ці білети сработають. Отак. Такий легкий сьогодні коричневий меч.
Да.
Нам треба буде таскати з чемоданчиком. І кушать зараз з чемоданчиком. Буде наш третій приятель.
Блін, тобі скайф, таке сонце прям, що капець. Таксисти.
Ми гуляємо без маршрута. Я поняла, що ми просто щось не туди зайшли. Теж нічого гарного нема. Якісь мости, а нам з чемоданами через них погано переходити. То ми просто йдемо назад, там, де ми гуляли.
Такі передпоїзні закупки.
Стартер пак отакий.
Яблуко. І так.
Завтра я не йду на першу пару. Кстати, дуже кайф. Типу, особливо сьогодні був такий гарний цей.
Сьогодні вообще погода офігенна. Ми поїли вкусно.
Я сьогодні такий, типу, план подорожі був ідеальний, поняла?
Согласна. Вчора було трошки холодно, але теж було хорошо, красиво, там прям море-море було. Чай.
Не поняла, так я вже забула, наскільки вчора було холодно. Ну, типу,
Да, бо сьогодні було офігенно.
<laughs>
Сьогодні було прям ідеально.
Ні, короче, такий прям, такі розгрузочні вихідні, так сказати.
Чил-чил, трипчик. Правильний початок тижня. Правильне закінчення, правильний початок.
Да, так скористалась, короче, хорошою погодою.
Так.
Ну, капець гарно, це я думаю.
Да, дуже гарно.
Ну, давай так, типа, перевернемо.
Видно, що відзеркалення?
<laughs> Ну, капець гарно.
Ай, гарно. Вот такі, короче, у нас висновки. Так що, да? Всім пока.
Всім peace.
Всім peace.